Я представник Кременчуцького автомобільного заводу, заступник генерального директора з нової техніки Дун Сергій Вікторович. І сьогодні знаходжусь в Національній академії Державної прикордонної служби для того, щоб презентувати нашу новітню техніку для військових потреб. Автомобіль КрАЗ Кугар, перший зразок, який ми бачимо, броньований автомобіль на шасі Toyota Land Cruiser. Автомобіль призначено для виконання патрульних функцій, для перевезення бійців, і він застосовується в підрозділах Державної прикордонної служби для виконання цих задач і навіть бере участь в бойових діях. І по відгукам керівників підрозділів, загонів Державної прикордонної служби, він захистив багато життів наших бійців і не має жодної поки що втрати, що вони дуже цінують. Ми зібрались тут для того, щоб не тільки презентувати цю техніку, яка вже експлуатується, але й від них послухати якісь побажання, зауваження. Моя задача розповісти про всі ці моделі і розповісти про те, які ми ввели вдосконалення в конструкцію цих автомобілів, для того, щоб вони могли, щоб ми спільно цей продукт доопрацювали і його функції покращили. Автомобіль КрАЗ Кугар, він призначений для перевезення 6 бійців, крім командира і водія. Він має броньовану башту, на яку встановлюються або кулемети калібром 7,62 або 12,7, або автоматичний гранатомет, башта повертається і є можливість вести прицільний вогонь як в русі, так і на стоянці. Автомобіль обладнано лебідкою електричною, обладнано додатковими функціями, жорстким буксиром для того, щоб підвищити його експлуатаційні властивості в тяжких умовах експлуатації. Наступний автомобіль КрАЗ Спартан, виготовлений на базі автомобіля Ford 550. Він має більші габарити, більш місткий салон, призначений для перевезення 8 бійців екіпажу, крім водія і командира. В нього є люки як відкидні, так і поворотна башта, більш нарощена для захисту повністю бійців кулеметника. Автомобіль має більші колеса, і в колесах є вставки, які дозволяють після пробою, кульового пробою ще рухатись і продовжувати рух для того, щоб вийти з зони бою і зберегти життя. Також на ньому є лебідка встановлена, інші функції можуть бути. Ці автомобілі можуть бути виконані як в такому вигляді, так і в вигляді медичних автомобілів для перевезення поранених. Туди може бути встановлено різноманітне медичне обладнання для реанімації і підтримки життя поранених і ввезення до госпіталю.
Броньований автомобіль КрАЗ «Шрек», який виготовлено на шасі автомобіля КрАЗ 5233 НЕ, який поставлений на озброєння до Збройних сил України, і на потужне міцне шасі, раму і трансмісію КрАЗа поставлено потужний міцний бронекорпус, який захищає життя і бійців і відповідає натовським стандартам Станаг 2 другого рівня. Автомобіль призначено для перевезення 10 бійців, крім командира і водія. Він повністю захищений з усіх сторон, і його важливі системи автомобіля – це паливні баки, ресивера, акумуляторні батареї, моторний відсік – все це захищено від враження кулями або осколками. Такі автомобілі виконуються як в такому вигляді, так і в вигляді автомобіль медичний для перевезення поранених, або автомобіль для розмінування, тобто в задній частині встановлено кран-маніпулятор, який знешкоджує не розірвавшися, не вибухнувши боєприпаси.